Ну, ми сьогодні вийшли, як і більшість наших співгромадян і співгромадянок, які тут, тут зараз присутні за ухвалення антидискримінаційних законів. Їх десять наразі у сесійній залі. І ми дуже сподіваємося, що вони усі будуть прийняті, але не в тому вигляді жахливому, у якому зараз знаходяться декілька з них, наприклад, закон про корупцію, про прокуратуру та Трудовий кодекс, який був ухвалений у першому читанні. А вони мають бути допрацьовані. Також ми вимагаємо, аби поправка про заборону дискримінації була внесена до Трудового кодексу. А там є тринадцять ознак, за якими має бути захищена людина від дискримінації, в тому числі дуже дискутована сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність. І ми сьогодні вийшли підтримати усю Л Г Б Т-спільноту, тому що інші люди чомусь бояться це зробити. У нас відсталі депутати, вони не розуміють, що це взагалі означає сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність. Що вони собі розуміють під цим, це, власне, їх стереотипи та упередження. Корупція і дискримінація мають спільні корні, тому що одні люди вважають, що вони вищі за інших. А так не має бути.
На самом деле я не уверен, что Рада понимает, что стране нужно сейчас. А Рада не реформаторская Рада. А, и я здесь больше как знак отчаяния, чем а, ожидание того, что что-то хорошее произойдет. А, для меня отчаяние в том смысле, что, смотрите, Европа открылась Украине и сказала: сделайте свою домашнюю работу. Сделайте свою работу, минимум домашней работы, и мы вас примем. А, и мы откроемся еще больше. Украина сидит и жует сопли, а, и то, что делают люди в Верховной Раде, я иначе назвать не могу, а даже если это звучит несколько некорректно. А, и мы не делаем домашнюю работу. Если Рада его не примет, то это тоже желтая карточка демократическим силам, что, смотрите, наши оппоненты, они объединяются очень быстро, они объединяются вокруг коррупции, они объединяются вокруг других каких-то месседжей, и это у них получается очень хорошо. Почему у нас не получается объединиться, почему мы выходим в самый последний день? И почему у нас, скажем, на Фейсбуке говорят, придет две тысячи человек, приходит четыреста, потому что дождь, потому что что еще, да? И это вот то, что сейчас нас описывает состояние, мы где-то начинаем, а, начинаем проигрывать позиции. Позиционно мы проигрываем, в том числе антиреформаторским силам. И а я надеюсь, что это будет какой-то сигнал для либеральной части общества объединиться.
Тому що мій депутат мого виборчого округу Павло Різаненко не відповідає на мої запити в соціальних мережах. Я питаю, чого він не був, коли було голосування за поправку.
Пані Геращенко, там, де щодо закону про роботу, його не він не, він не голосував, він був відсутній. Я хочу зрозуміти, чому він не голосував за чи проти, щоб вести з ним діалог. Він просто не прийшов. Я прийшла сюди, щоб в нього то запитати. Я знаю, що є якісь офіційні методи, але я хочу ще зробити такий, якийсь більш публічний, щоб точно отримати від нього відповідь. Це закони, які нас приведуть, які мають нас привести до євроінтеграції. Тобто ми повинні ці закони проголосувати, за них підписати, щоб євроінтеграція далі почалась працювати. Тобто, звичайно, що спочатку це голосується, потім має бути виконавча рада, яка виконавча влада, яка повинна їх вже запроваджувати. Тобто це не тільки від Верховної Ради залежить, ми це розуміємо, але головне, щоб вони були проголосовані нормальною кількістю людей.
Верховної Ради України про затвердження рекомендацій парламентських слухань про стан та законодавче забезпечення розвитку науки та науково-технічної.